Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Друзі, читаючи коментарі, хочеться дати відповіді. І завжди хочеться відповіді дати на ті коментарі, які більш, так сказати, цепляють за живе. І дати відповіді. Ну, комусь в основному негативні. Ну, багато хто із моїх підписників переживають і говорять: "Серега, харе вже там реагувати на ті чи інші коментарі". От, ну, скажу я відкрито, вже привик я. Ну, але реагую, ну, тому що треба якусь же тему, правильно, для зйомок. Ну, я шуткую, звісно. Ну, але знімаю, да, цепляють вони більше, ніж хороші коментарі. І, як обично, і говорять, що капля дьогтю, вона портить усю кашу. Так що, друзі, зараз знаходимося у зерновому складі. Чому ми знаходимося в зерновому складі? Хочу дати відповідь для деяких підписників, які думають, що коли людина тримає свиней на збалансованих кормах, і якщо вони швидше ростуть, то це причина іменно оцієї штуки, яка знаходиться ось. Піднімати її не буду, називається воно ось ВМД. Ну, у мене це піг для свиней від 2 до 2, від 2,5 до 2% від 30 до 130 кг. Ну, тут для тих, хто бачить, можете прочитати, там сирий протеїн, кальцій, фосфор, натрій, там, хлор, т.д. і т.п. Ну, мені погано видно. Тобі ж людина повинна розуміти, навіщо це все робиться. І якщо людина говорить, що це погано, ну, можливо, для неї це погано. Ми для себе зробили висновки. 10 років назад я також думав, так як і всі люди, і моя задача не вийти на YouTube була, щоб просто всім сказати, ви неправильно годуєте, давайте годуйте так, як я. Ні, я просто розказував, тому що не всі ж мій канал дивляться там не з першого дня, і там було в мене там 100, 200, там 300 підписників, а зараз там 110 чи 111, я не знаю, ну то не важно. Важно то, що тоді, коли підписників було мало, багато людей мені старалися до мене подзвонити, написати, і щоб я розповів так, як я це розумію. Тому що я так само думав, як і всі решта людей, які виросли в селі і тримали традиційним методом поросят. Так само і я. Я виріс у сім'ї, в якій постійно з маличку були свині, корови там і все остальне. Тобто ж ті кури, вони ніхто ними не займався. Кури весною неслися, ну так як і всі пташки, які весною, да вся живність, вона період розмноження, тому що це весна, да, тож період такої, так сказати, такого кохання бурного у всіх. Ну, і, соответственно, йде продовження роду. От. Ну, а потім, соответственно, переставали нестися. Але на даний момент, якщо ми балансуємо, тобто задовольняємо потребу, ми отримуємо яйце круглий рік.
Ну, звісно, в залежності від температурного режиму, клімат-контроль то ми на вулиці не можемо зробити. Ну, це такий от невеличкий, просто невеличке порівняння. І я хочу ще раз об'яснити для тих людей, які говорять, що це погано чи це хорошо. Ну, по-перше, в мене є святе правило, все познається в порівнянні. Тільки в порівнянні тоді можна щось говорити і робити висновки. Але цей висновок буде особисто ваший, або у мене це буде особисто мій, для мене, для моєї сім'ї, для моїх близьких, які думають або хочуть думати так, як я, або хочуть робити так, як я. Ми не можемо нав'язувати свою думку іншим. Але хотілося б багатьом людям, які так само, як я, займаються домашнім господарством. Для чого ми це робимо? Для чого ми використовуємо вітамінно-мінеральну добавку? Для підтримки життєдіяльності тварини, забезпечити її базу суточне споживання вітамінами, мінералами. Ну, а також є допоміжні елементи, які допомагають розщеплятися і синтезуватися білковій масі, так як ми займаємося активною відгодівлею і використовуємо в своїх господарствах ну, такі гібриди, які більш розчитані на м'ясний напрямок. Якщо їх потримати далі, там, я тримаю і 7, і 8, і 9 місяців, чим довше ми тримаємо, в основному це кабанчики, на них відкладається підкожний жир, сало, яке сьогодні, ну, не в дефіциті, ну, має доволі непогану ціну, а хтось каже, мені написали в коментарях, що картопля і сало – це їжа бідних. Да, з одної сторони, бідніша каста населення завжди жила в селі. І я так само знаю, що в селі ціле літо ти пахаєш, перекус це що? Картоплі там зварили, салом зажарили і погнали. Кудись ідеш на поле, кусок сала, якогось огірка, помідора. От їжа для бідних, але вона була калорійна і її хватало надовго. Тобто склероз постійно у людей, тому що з'їв кусок сала і забув, що ти хочеш їсти. Так що, друзі, ще раз покажу там для деяких підписників. Це свині гровер. Ну, тобто його, хтось використовує його навіть від 10 кг. Тобто є в мене, наприклад, дядя Коля, він використовує гровер, тобто купив порося там 15-20 кг. Все, він робить по такій рецептурі. Ну, зернові там буває скакають у нас там, в залежності від того, що в нас є, чого більше, чого менше. Там пшениця, ячмінь, кукуруза, буває ще овес, буває ще навіть просто там 5-10%. Ну, це вже для великих поросят додаємо. О, ну, я не використовую, хлопці використовують. Жито використовуємо, якщо воно є у нас, тритікале використовуємо. Ну, тобто трошки щось змінюємо і наблюдаємо тож методом втика. Ну, але основне це соєва макуха, соняшникова макуха, премікс, той ж ВМД, вітамінно-мінеральна добавка і трикальцій для кісток. Тож знаходиться він ось у мене, такий біленький порошок. Це просто, ну, як крейда, ну, але це такі камінчики. Тобто так само підкислювач знаходиться, ну, мішечок там в другому місці, о, і вітамінно-мінеральна база. Да? Тобто для того, щоб ми наклали соєву макуху, це білки. Ось вони виглядають у нас перебиті у нас. Це у нас соєва макуха, за рахунок чого Росте мишечна маса, да? О, м'ясо. І соняшникова макуха. Ну, вона дешева, зараз набагато дешевша. Соя полізла до гори, вже доходить до 15 гривень, була 12. От, і соняшникова. Ну, соняшникова дешева, але і протеїн у неї нижчий, але в неї дуже багато клітчатки, тобто дуже багато шарлупок, її багато не можна наложити, тому що вона важка на желудок. Багато хто з людей використовує там картоплі, гарбузи там і різну, там, різні речі. Ну, я пробував також, тому що воно в мене є, але з другої сторони, коли ти посадив групу поросят і ти розумієш, що за рахунок калорійної їжі ти переварюєш оцю їжу, яку треба просто утилізувати, користі з неї мало, і ті свині ростуть довше, споживають більше і гною більше. Так що, друзі, ну якось так. Не знаю, переобідив я вас чи не переобідив. Дзвонить ще до мене Андрюха, приїхав за вісами, хоч щось там важить. Так що, друзі, ще раз, отакий рецептик. Можна просто зробити, наприклад, соєва макуха соняшникова, це буде 20, і премікс 22,5, ну буде 23% такий БМВД. Ну, можна додати там ще, наприклад, соняшника 7 кг, да, і буде у вас вже там щось там кум не откоректував трохи, щоб було 25 кг. Ну, тобто, таким чином, і ви можете там тоді цю суміш, яку замішали, додати там свиноматкам, наприклад, на супоросі 10%, на лактації 20%. Ну, таким чином для себе виробити свою якусь методику. Так що, друзі, така невеличка відповідь. Активація — це дуже добре. Тобто я просто показую склад чого, тому що воно з воздуха не росте. Все одно є затрата, затрата на кілограм. Тільки таким чином ми зменшуємо період відгодівлі і повишаємо калорійність одної кормової одиниці чи одного там кілограма. Так що, друзі, зерно все одно є, було і буде, і воно потрібне. Його треба закладати і додати, і також тягаємо, а також і змільчаємо. Це в нас соєва макуха, все. Це в нас пшеницю ми затарюємо, ще треба 7 тонн перевезти додому. Ну, якось так, соняшникова макуха. Тобто за рахунок цього воно і росте. Ну, це зараз у нас мелена кукуруза, потім змішуємо у КС 300, ну, а потім увлажняємо, зволожуємо і гранулюємо. Хтось каже, можна не зволожити. Можна, але гранула набагато сухіша, набагато твердіша і, ну, я не скажу, не така ефективніша. Ефективніша, коли проходить пропарочку. Ну, от якось так. Так що, друзі, буду на цьому завершувати відео. Кому сподобалося відео і відповідь на запитання, не забудьте поставити лайк, пишіть коментарі. Можете, я ж кажу, якщо є у когось бажання, хтось може зазняти відео, показати якийсь відеозвіт від народження до забою, як людина годує там поросят, можете скинути мені відео.
І я виставлю на своєму каналі, якщо людина хоче поділитися з такими, як я, свиноводами-аматорами і поділитися своїми спостереженнями і своєю тактикою годівлі. Так що, друзі, все, Віруська ну собирається в школу. Сьогодні Віруська у нас учиться в школі, в стаціонарі, а Надюха у нас онлайн. Так що, друзі, все, всім пока, всім здоров'я і добра. Ну, а ми погнали далі. Завтра, я думаю, ми ще заснімемо відео. Завтра ми поїдемо в Бровари. От, так що всім пока-пока, всім миру, здоров'я і добра.